Я даже не знаю, если честно. Подготовка к Євро-2012 проходит, ну, если честно, в нашем городе даже незаметно. Как будто и не будет у нас Евро, поэтому я даже не знаю, как будет в других городах. Ну, мне бы не хотелось, чтобы наши... <laughs> Хотелось, чтобы наши показали класс, вот, но как дальше будет, я даже не знаю.
А скажіть, будь ласка, які прогнози щодо виступу національної збірної?
Не знаю, честно, не знаю. У меня нет прогнозов. Будет интересно посмотреть, конечно.
Не, ну команды сильные соревнуются, поэтому, мне кажется, как ни крути, хоть и мы играем у себя на родине, все равно далеко мы не пройдем. Ну, это мои, <laughs> чисто мое мнение.
Пройдем, почему?
Не, ну все уверены в том, что даже могут и выиграть, но надо смотреть правде в глаза, то есть.
Домашні стіни не дуже помогли.
Не, ну все знают, какие сильные соперники и у нас в группе, и в других группах. Максимум, мне кажется, это или полуфинал, или четвертьфинал. То есть дальше будет очень сложно пройти.
Навіть не знаю, може, частково чимось.
Чим? Які в нас слабкі такі дошкульні місця наші?
Ну, в основному дороги, гадаю. Дороги у нас погані. А іншим, в принципі, мабуть, буде добре.
А які прогнози щодо виступу національної збірної?
Ну, гадаю, чемпіонат не виграємо, але будемо на одному з перших місць.
Серйозно?
Ну, а чому б і ні?
Бачите, ви любите нашу збірну, вірите. А що б ви показали на Черкащині, на території Черкащини та в нашому місті іноземним туристам?
Саме в місті. Ну, навіть не знаю. В принципі, в нас багато пам'ятників. Можна повести на ту ж, ну, на Пагорб Слави. Ну, взагалі так.
А на Черкащині?
На Черкащині, ну, по Шевченковим місцям провести. Відвести в село його, ну, в принципі. Ну, можна в Корсунь повести.
А Корсунь чим гарний?
Корсунь чим гарний. Ну, в принципі, там музеї про війну.
Ну, це досить таке цікаве питання. Ну, не повинні осоромити, що ж ми осоромимося. Готувались дуже досить класно, да? Будували стадіони, майже дороги, майже. <laughs> Не думаю, що осоромиться. Хіба що влада підведе, <laughs> це точно.
В якому смислі влада підведе?
Ну, осоромиться в черговий раз <laughs> світовій спільноті.
Ясно. А скажіть, будь ласка, які шанси щодо виступу нашої збірної?
Ой, ну хоч би один матч виграла. <laughs> З групи вийшла, це, мабуть, нереально. Ну, хоча б, щоб там Швецію чи Виграла, обіграла. <laughs>
А скажіть, от що б ви запропонували іноземним туристам подивитися у нас в Черкасах та на території області?
В Черкасах. Ну, звичайно, побувати в Черкасах. Так? Долина Троянд, Дніпро, парк 50-річчя, такі гарні краєвиди, чому б не побувати?
А музей?
Музей? <laughs> Ну, музеї також, якщо є любителі музеїв, європейці, вони такі досить, да?
У нас їх два.
Класні люди. Ну, можна в музей сходити. В Черкаській області це, мабуть, Чигирин, історичні пам'ятки, Софіївка, звичайно, парк досить класний. Ну, не знаю, де ще. Ще можна де.
Знайдуть, <laughs> знайдуть.
<laughs> Знайдуть замки Черкащини також є.